Всіх вітаю. Чергове судове засідання, кримінальна справа, Деснянський районний суд міста Києва. Хочу зауважити, що сьогодні м, декілька справ в цьому суді, тому не бачу сенсу навіть кудись їхати. А, На другу годину призначено, так що будемо працювати поки що дистанційно з клієнтами. А, Так ось, е, м, на цій, в цій справі чергове відкладення. Відкладення, тому що е, прокурор заявив клопотання про зміну обвинувачення. На це є певні причини, і я б так би сказав, би стратегічний підхід до цього зі сторони обвинувачення. Я, забігаючи наперед, хочу сказати, що я представляю інтереси е, потерпілого, тому я в повному обсязі підтримую позицію прокурора. У нашому випадку планувалася стадія дебатів. Сьогодні останнє слово повинно було бути, але з певних причин так не відбулося. Чергове відкладення. А, так ось, та сума, яка була заявлена в цивільному позові, буде ще певний час е, перебувати е, в режимі очікування, називаємо це так. Я вже попередньо проговорив з потерпілим, пояснив, як, які е, подальша у нас е, м, е, подальша стратегія. І відповідно він, я впевнений, буде задоволений кінцевим рішенням. Так що хотів би ще вам е, в додаткових сторісах я потім висловлю е, стосовно того, як же ми, е, юридична компанія Тарасенко та партнери, е, досягли скасування постанови е, працівників управління поліції і скасували сто тридцяту. Так що це висвітлю трошки згодом.